Народ, ви це чуєте? І я не чую. А він є. Коротше, ситуація яка? Час від часу, блін, появляється якесь пі-пі-пі тут, блін, під капотом. Зараз приїхав ось на С Т О. Нехай ще раз дивляться. Ну це вже інше С Т О, тому що на попередньому, на якому був, коротше, приговорили, не пам'ятаю, якось називається обгонна муфта, здається, блін, на генераторі. Поміняли її, але це було вже десь півроку тому. Отже, її поміняли, і через два дня цей писк знов появився. Е, Забігався, заїздився, поки до того, щоб приїхати знов на С Т О, цей писк знов пропав. Коротше, блін. Час від часу появляється, е, зникає, таке відчуття, та якби, не знаю, ремінець, не ремінець, типу, та якби трошечки пробуксовує. Він невеличкий, такий цвір, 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 цвір. Е, Отже, зараз знов він по- появився. Е, Декілька днів тому знов приїжджав на С Т О, блін, він, блін, просто як назло взяв, він, блін, коротше, знов пропав. Е, Сьогодні ось знов о, я записався, і саме прикол, що його знов сьогодні, блін, не чути. Не знаю, може, зараз там подивляться до ремінця, бо та якби казали, що скоріш за все, що якийсь там ремінець, блін. Отже, зараз на С Т О, блін, залишаю тачку, подивляться і вже потім будемо знати, що там було.